Запоріжжя та Запорізька область. Запоріжжя стало відоме завдяки Запорізькій Січі, військово-політичній організації, що була серцем українського козацтва. Місто було основним осередком козачих військ, а Січ була стратегічно важливим місцем для оборони українських земель від зовнішніх загроз. Хортиця – найбільший острів на Дніпрі та історичний центр запорізьких козаків. Сьогодні острів є частиною Запорізького національного заповідника, де зберігаються пам'ятки козацької доби, а також створено музей, присвячений історії козацтва та розвитку регіону. Запоріжжя відоме своїм величезним гідроелектричним комплексом Дніпрогесом, побудованим в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Це одна з найстаріших і найбільших гідроелектростанцій в Україні, що має важливе значення для енергетичної інфраструктури України. Запоріжжя є важливим індустріальним центром країни, в якому розташовані великі металургійні заводи, зокрема Запоріжсталь, різні машинобудівні підприємства та хімічні комбінати. Проспект Соборний у Запоріжжі один з найдовших у Європі. Це справжня гордість міста, що разом з Дніпрогесом і Хортицею стали візитівкою Запоріжжя. Він простягається на майже одинадцять кілометрів і проходить через чотири райони міста. Запоріжжя стало сьомим містом України, де відкрився тролейбусний рух. Це сталося тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році відкрито тролейбусний маршрут, що з'єднав місто із правим берегом через греблю Дніпровської ГЕС. І на сьогодні Запоріжжя єдине місто в Україні, де тролейбус їде прямо через греблю. Кам'яна могила – світова пам'ятка давньої культури в Україні, поблизу Мелітополя в селищі Мирне над річкою Молочною. Тепер це національний історико-археологічний заповідник. Пагорб, що тисячоліттями слугував людям вівтарем для відправлення язичницьких обрядів, містить декілька тисяч унікальних стародавніх наскельних зображень – петрогліфів. Хронологія петрогліфів охоплює величезний період від епохи пізнього палеоліту до середньовіччя, що робить пам'ятку унікальною. Одеса та Одеська область. Одеса славиться своїм унікальним прибережним розташуванням на Чорному морі, що робить її одним з найбільш популярних курортних міст в Україні. Область відома своїми курортними зонами, серед яких можна згадати популярні курорти – Затока, Аркадія, Ланжерон. Ці місця популярні серед українських туристів.
В Одесі один з найбільших торгових портів на Чорному морі. Його історія налічує більше двохсот років. Порт Одеси – важлива частина економіки України, через який проходить значний обсяг експортних та імпортних вантажів. Одеса відома своїм неповторним гумором і жартами, які стали частиною міської культури. Одесити мають свій особливий стиль спілкування, який поєднує в собі легкість, іронію та сарказм. Одеський театр опери та балету був відкритий у тисяча вісімсот десятому році. Він найстаріший в Україні і став культурним осередком міста, де виступали знамениті артисти та композитори. Одеський фунікулер – перший фунікулер в Україні, збудований у тисяча дев'ятсот другому році, розташований у Стамбульському парку поряд з Потьомкінськими сходами. Раніше це були вагончики із зубчатою передачею, тепер похилі ліфти. Одеська область – найбільша область на території України, її площа понад тридцять три тисячі квадратних кілометрів. На Одещині розташована найнижча точка України – Куяльницький лиман. Через велику солоність води його називають конкурентом Мертвого моря. Одеські катакомби – це система підземних тунелів, що простягнулися на дві з половиною тисячі кілометрів. Якщо витягнути всі коридори в одну лінію, то їхня довжина буде більшою, ніж відстань від Одеси до Лондона. На території Одеської області розташовані три всесвітньо відомі фортеці. Це Акерманська фортеця у Білгород-Дністровському, Ізмаїльська фортеця в Ізмаїлі та залишки турецької фортеці Хаджибей, що була на території сучасного парку Шевченка. На Одещині розташовано п'ять найбільших озер України – Ялпух, Кагул, Кугурлуй, Катлабух та Китай. Одеська область є важливим регіоном виноробства в Україні. Тут знаходяться великі виноробні господарства, які виробляють як столові, так і десертні вина, а самій Одесі є навіть музей вина. Одеса відома своєю кухнею, яка поєднує різноманітні кулінарні традиції. Місто є важливим культурним і літературним центром. Тут жили і працювали багато діячів мистецтва. Щорічно тут проходить міжнародний одеський кінофестиваль, що привертає увагу кінематографістів з усього світу. Місто було місцем зйомок багатьох відомих фільмів. Миколаїв та Миколаївська область. Миколаїв – місто корабелів. Місто відоме своїми суднобудівними традиціями, зокрема завдяки одному з найбільших суднобудівних заводів в колишньому ес ер ес ер. Миколаївський зоопарк – один з найбільших і найстаріших в Україні. Це місце стало домом для багатьох екзотичних тварин, зокрема для рідкісних видів, таких як амурський тигр і білий ведмідь. Миколаїв розташований на березі річки Південний Буг, що є важливою транспортною артерією в регіоні. Річка має стратегічне значення для рибальства, судноплавства та рекреації. На Миколаївщині розташований величний Актовський каньйон, де протягом тисячоліть річка Мертвовод прорізала собі русло крізь гранітні скелі на глибину до п'ятдесяти метрів.
Миколаїв – місто унікальних мостів. Тут є єдиний в Україні міст з горизонтальним розведенням, а інший розвідний міст Миколаєва – Інгульський, до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року мав найдовшу розвідну частину в Європі – понад сімдесят шість метрів. Найдовшою пішохідною вулицею в Україні є вулиця Соборна в Миколаєві. Її пішохідна частина завдовжки більше одного кілометра. В Миколаївській області є один з найбільших річкових портів в Україні – Миколаївський морський торгівельний порт. Він відіграє важливу роль у морському транспорті та торгівлі країни. Ландшафт Миколаївщини дуже різноманітний – від степових просторів до кам'янистих каньйонів. Тому область є привабливим туристичним напрямком, який пропонує різноманітні варіанти для подорожей та відпочинку. Вона відома своїми чудовими пляжами, які розташовані на узбережжі Чорного моря, Миколаївське, Залізний порт та Коблево. У Миколаївській області є багато визначних пам'яток, які також привертають увагу туристів. Серед найвідоміших варто відзначити Кінбурнська коса, острів Березань, вищезгаданий Актовський, а ще Арбузинський та Петропавлівський каньйони, Білі скелі, мис Аджияск та багато іншого цікавого. Херсон та Херсонська область. Херсон розташований на півдні країни, і його часто називають південною столицею через його важливу роль в економічному та культурному житті України. Місто є великим транспортним, промисловим і аграрним центром. Херсон знаходиться на березі річки Дніпро, що не тільки надає місту мальовничі краєвиди, але й має стратегічне значення для транспорту. Річка Дніпро є важливою водною артерією для вантажоперевезень та судноплавства. Херсонська область відома своїми садами та виноградниками. Це один із найбільших виноробних регіонів України, де вирощується не тільки виноград, а й різноманітні фрукти та овочі. Херсонські кавуни, вишні та абрикоси відомі далеко за межами області. Острів Джарилгач, який знаходиться у Херсонській області, є найбільшим безлюдним островом в Україні. Він славиться своїми дикорослими пляжами, унікальною флорою та фауною, а також є місцем для кемпінгу та екотуризму. У Херсонській області знаходиться один із найбільших біосферних заповідників Європи – Асканія Нова. Це природна оаза степової флори та фауни, де зберігаються рідкісні види тварин, а також існують дослідницькі станції для вивчення природи. Американське видання Forbes внесло одинадцятиметровий херсонський сонячний годинник, який є пам'ятником, присвяченим Джону Говарду, у п'ятірку найнезвичніших вуличних годинників України. Олешківські піски – один з найбільших погорблених піщаних масивів Європи, розташований в лівобережній частині пониззя Дніпра. Цей масив ще часто називають українською пустелею, і простягається вона на сто п'ятдесят вісім кілометрів від берегів Чорного моря на заході до міста Каховка на сході.
Лемурійське озеро затоки Сиваш – одне з найвідоміших рожевих озер України. Вода озера має тридцять п'ять відсотків солі. Це дуже високий показник, що навіть вище, ніж у Мертвому морі. Це місце надихає і зачаровує. Харків та Харківська область. Харків – друге за кількістю мешканців місто України, а ще вважається одним з основних освітніх центрів України. Тут розташовані понад двадцять вищих навчальних закладів, серед яких Харківський національний університет імені Каразіна, один з найстаріших університетів України, заснований у тисяча вісімсот четвертому році. Харківська площа Свободи – це одна з найбільших площ у Європі, яка є важливим символом міста. Вона оточена архітектурними пам'ятками і часто служить майданчиком для різних культурних та громадських заходів. Проспект Героїв Харкова – найдовша вулиця в місті, довжиною понад вісімнадцять кілометрів. Бере початок з центру міста від Майдану Конституції та закінчується після перетину з окружною автодорогою біля Дробицького яру. Національний аерокосмічний університет імені Жуковського ХАІ – один з найбільших за розмірами університет авіації у світі. Університет був заснований у тисяча дев'ятсот тридцятих роках і спеціалізується на різних галузях авіації, космічної техніки та електроніки. Ринок Барабашово у Харкові – один з найбільших промислово-речових ринків у Східній Європі, що має площу більше сімдесяти п'яти гектарів та входить в двадцятку рейтингу найбільших ринків світу. На Харківщині знаходиться чимало об'єктів культурної спадщини України, зокрема комплекс будівель Харківського університету, садиба та місце поховання Григорія Сковороди, історико-археологічний музей, заповідник Верхній Салтів, парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва національного значення Шарівський. Харківський тракторний завод або Х Т З – найбільше в Україні підприємство з виробництва уніфікованих гусеничних та колісних сільськогосподарських тракторів. Харківський державний зоологічний парк – об'єкт природно-заповідного фонду Харкова загальнодержавного значення. Заснований у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому року, є найстарішим зоопарком в Україні. За цінністю колекції зоопарк займає друге місце в Україні після Київського. Луганськ та Луганська область. Луганськ був заснований у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році як завод для обробки металу. Місто розташоване на берегах річки Лугань, що стало основою для його назви. Луганськ – один із індустріальних центрів України, відомий своєю промисловістю, зокрема у галузях металургії, машинобудування та вуглевидобутку.
У давнину територію, де зараз розташовується Луганська область, заселяли половецькі племена. У одинадцятому-дванадцятому століттях був найбільший розквіт культури та побуту цього народу. І хоча половці зникли як народ, після них залишилась найбагатша спадщина, до якої належать і кам'яні статуї. Половці зводили ці статуї на пагорбах у степу, у вододілах і на курганах. Найвищі ставилися у священних місцях, де половці просили перемоги над ворогом чи багатого врожаю. У Луганську одна з найбільших колекцій кам'яних скульптур на євразійському континенті. Найвища точка Донецького кряжа та всієї лівобережної України, яка підіймається на триста шістдесят сім метрів над рівнем моря, розташована на околицях міста Петрово-Красносілля Ровеньківського району Луганської області. Її назва – Могила Мечетна. На думку археологів, це могильник, що складається як мінімум з шести курганів. Південь Луганської області є частиною Донецького кам'яновугільного басейну, який утворився на затоках та лиманах давно неіснуючого моря, що мало назву Паратетіс. Воно простягалося від Альпійських гір на заході до Аральського моря на сході. Кілька мільйонів років тому Паратетіс розділився на внутрішні моря, які з часом повністю відокремилися один від одного. Деякі з цих морів обміліли та перестали існувати. Сучасні Чорне, Каспійське та Аральське моря є залишками цього доісторичного Паратетісу. Все, що залишилось на місці прадавніх морів, це і крейдяні гори на Луганщині, і торф, і кам'яне вугілля та антрацит, що утворилися від залишків рослинності, якою були покриті морські береги. Донецький кряж – давня зруйнована тектонічна гірська структура, яка почала формуватися за часів прадавніх морів. Кряж тягнеться і територію Луганщини. Одне з найкрасивіших місць кряжу – Королівські скелі у Довжанському районі Луганської області. Скелі заввишки до ста метрів тягнуться немов каньйоном на півтора кілометра територію природнього заповідника Провальський степ. На території Попаснянського району у дві тисячі дванадцятому році знайшли місце розташування літньої резиденції ханів Золотої Орди чотирнадцятого століття. Виявлена ставка належала хану Абдалаху. Вважається, що цей хан був нащадком відомого хана Узбека, який поширив у тисяча триста двадцятому році іслам в Орді. Насправді, Абдалах хан був останнім ханом з династії Батия, тобто Батуїд. Він отримав владу за підтримки могутнього полководця та беклярбека Мамая. На території нинішньої Луганської області бойову службу ніс і Запорізький корпус армії У Ен Ер. Солдати цього підрозділу виконували фактично функцію прикордонників, боронячи рубежі Української республіки від більшовиків та деникінців. Могила воїнів У Ен Ер знаходиться на Луганщині у селі Можняківка, що у Новопсковському районі. Скільки там поховано людей, невідомо, але місцеві краєзнавці казали, що у могилі можуть покоїтися славнозвісні січові стрільці, які складали значну частину гайдамацького полку.
Селище Марківка на Луганщині з двадцятого століття було відоме своїм сортом цибулі. тисяча дев'ятсот сьомого року тутешній бідняк Авраам Онопрієнко виростив надзвичайно гарну цибулю. п'ятдесят вінків цієї городини купив у нього лікар Зайцев і повіз у Париж, щоб представити на сільськогосподарській виставці. Так цибуля сорту Марківська отримала золоту медаль і здобула світову славу. Пізніше цибулю експортували до Англії та Німеччини. На сучасному гербі Марківки є цей овоч, а в селищі пам'ятник Леніну замінили на пам'ятник Чіполіно, відомого літературного героя письменника Джанні Родарі. Донецьк та Донецька область. Донецьк відомий як один із найбільших індустріальних центрів України, особливо в металургійній, вугільній та хімічній промисловості. Місто стало символом економічної потужності Донбасу. Заселення земель в районі сучасного Донецька розпочато ще запорозькими козаками у сімнадцятому столітті. Історики та дослідники вважають датою заснування Донецька тисяча сімсот сімдесят дев'ятий рік, оскільки в цьому році українські козаки заснували Олександрівку після зруйнування Катериною другою Запорозької Січі у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. Нині це передмістя Донецька. Правда, саме Олександрівкою це поселення назвав нащадок ізюмського полковника поручик Євдоким Шидловський, що мав польське шляхетне походження. На місці козацьких поселень Шидловський заснував Слободу Олександрівка, північно-східна частина Київського району міста, Крутоярівку, більша частина Ворошиловського району міста Донецька. Перша дістала назву на честь його старшого сина Олександра, а друга від яру, який розділяв два поселення. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році валієць Джон Юз розпочав будівництво металургійного заводу робітниками селища Юзівка, названого на честь свого засновника. Варто нагадати, що на той час на території Донецька вже існували слободи Олександрівка, Григорівка, Семенівка і хутір Овечий, заснований запорізькими козаками у сімнадцятому столітті. Дореволюційна Юзівка ділилася на дві частини – Заводська, це район металургійного заводу, де знаходилися англійські колонії, район переселенців з Великої Британії, та Новий Світ, район мешкання чиновників та ремісників. Пізніше вплив англійської культури значно позначився на архітектурі та плануванні міста. У травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року селище Юзівка з населенням уже сімдесят тисяч мешканців отримало статус міста. Перший трамвай у Донецьку було відкрито тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Тоді почав діяти перший восьмикілометровий маршрут. Початково трамвайне господарство складалося з восьми вагонів, чотири моторних і чотири причіпних. Донецька область є одним з головних регіонів видобутку вугілля в Україні. Зокрема, басейн Донбасу є одним з найбільших вуглевидобувних районів Європи, що зробило регіон важливим у промисловому розвитку країни.
тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року у місті Маріуполь виготовлено першу продукцію металургійного американського заводу «Нікополь». А з наступного тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року в місті починає працювати бельгійський завод «Провіданс». І тільки з приходом в Маріуполь радянської влади на базі Нікополя і Провідансу створюється комбінат Ілліча, сучасний металургійний гігант. Параболічний пішохідний фонтан на площі Свободи у Маріуполі увійшов у Книгу рекордів України як найдовший. Його довжина тридцять шість метрів, а ширина сім з половиною. Греки Приазов'я займають третє місце серед етнічних груп Донецької області. Не всі знають, що наші греки поділяються на дві групи – уруми та румеї. Румеї використовують румейський діалект грецької мови, а уруми спілкуються мовою, яка належить до тюркських груп мов. І хоча в селищах ці дві групи мешкають окремо одна від одної, між ними ніколи не було ворожнечі. Після кризових для пострадянських країн дев'яностих років Донецьк розпочав стрімкий розвиток. У дві тисячі першому році в місті закладається парк кованих фігур. У дві тисячі шостому проходить масштабна реконструкція парку Щербакова. Того ж року починається будівництво одного з найбільших футбольних стадіонів Європи – Донбас-Арени, де після закінчення будівництва у дві тисячі дев'ятому почав проводити свої матчі еф ка «Шахтар». А у дві тисячі дванадцятому році місто приймає чемпіонат Європи з футболу. Донецьк, як і Луганськ та інші окуповані території, був, є і завжди буде українським. Автономна Республіка Крим. Крим відомий своєю багатокультурною спадщиною. Завдяки своєму стратегічному розташуванню на перехресті Європи та Азії, Крим став домом для різних народів, включаючи татар, греків, вірменів, українців та інших. Це призвело до унікального міксу культурних традицій, архітектури та гастрономії. Столиця Криму – Сімферополь, є важливим адміністративним і транспортним центром. Місто засноване ще в тисяча сімсот вісімдесят четвертому році, і сьогодні воно має багатий історичний та культурний спадок з численними музеями, театрами та архітектурними пам'ятками. Князь Володимир прийняв православ'я на території сучасного Севастополя. Тоді на цьому місці розташовувалася грецька фортеця Херсонес. Руїни Херсонесу пізніше використовувалися як будівельний матеріал при створенні Севастополя. Узбережжя Севастополя унікальне для Кримського півострова завдяки наявності трьох десятків зручних бухт, які ніколи не замерзають. Ця особливість і зробила місто важливим військовим форпостом і центром торгівлі. Севастопольська бухта з усіх боків укрита високими скелястими берегами, йде вглиб суші більш ніж на вісім кілометрів. Вона вважається однією з найбільш зручних бухт у світі.
Гора Айпетрі – це одна з найвідоміших гір Криму, висотою тисяча двісті тридцять чотири метри, що є популярним туристичним напрямком. Вершина гори пропонує захоплюючі панорамні види на узбережжя Чорного моря і навколишні природні краєвиди. Замок Ластівчине гніздо розташований на скелі в селищі Гаспрі. Є однією з найвідоміших архітектурних пам'яток Криму. Цей замок побудований у стилі неоготики, є популярним туристичним об'єктом і символом південного узбережжя Криму. Кримський півострів славиться своєю різноманітною флорою, серед яких особливо відзначаються кримські сосни. Ці дерева є характерними для кримських лісів і є важливою частиною екосистеми регіону. Кримська сосна – це не просто дерево, це природна пам'ятка півострова. Крим – один із головних регіонів виноробства в Україні. Кримські вина, зокрема знамениті вина з Феодосії та Судака, отримали міжнародне визнання. Виноградники Криму мають багаті традиції та сприяють розвитку туристичної індустрії. Бахчисарай був столицею Кримського ханства і важливим культурним та політичним центром. Місто зберегло багато архітектурних пам'яток того періоду, зокрема знаменитий Бахчисарайський палац, резиденція кримських ханів. Чуфут-Кале або Юдейська фортеця – це середньовічне місто-фортеця у південно-західній частині Криму. Одне з найвідоміших і найбільших кримських печерних міст, розташоване на внутрішній гряді Кримських гір за три кілометри на схід від Бахчисараю. Пам'ятка культурної спадщини України національного значення. Кримська тролейбусна мережа, що діє в Сімферополі, Ялті та Алушті і з'єднує ці міста між собою, є найдовшою тролейбусною мережею у світі. Протяжність найдовшого тролейбусного маршруту у світі від Сімферополя до Ялти становить вісімдесят шість кілометрів. Кримський півострів славиться своїми курортами, такими як Ялта, Алушта, Євпаторія, що є популярними напрямками для відпочинку. Завдяки м'якому клімату і лікувальним водам Крим став курортною зоною з широким вибором санаторіїв та готелів. Київ та Київська область. Київ є не лише столицею України, а й одним з найстаріших міст Європи, заснованим понад півтора тисячі років тому. Місто стало культурним і політичним центром ще в часи Київської Русі, що робить його важливою частиною історії Східної Європи. В одинадцятому столітті Київ був у п'ятдесят разів більший за Лондон і в десять разів більший за Париж. Це було найбільше місто в Європі. Київ розташований на березі річки Дніпро, однієї з найбільших річок Європи. Дніпро став основною артерією транспорту, комунікацій і торгівлі ще за часів Київської Русі. Сьогодні це важливий водний шлях для судноплавства та рибальства.
Місто славиться великою кількістю зелених зон та парків. Одним із найвідоміших є парк Старокиївська гора. Парк є однією з двох найстаріших частин міста разом з Подолом, а також популярним місцем для прогулянок і відпочинку. Майдан Незалежності – це одне з головних місць в Києві, яке стало символом української революції. На Майдані відбувалися важливі політичні події, зокрема Євромайдан дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого роках, що змінив хід історії країни. Софіївський собор, побудований в одинадцятому столітті, є однією з найвідоміших архітектурних пам'яток України і входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Цей собор є символом величі Київської Русі та української культури. Київське метро – одне з найглибших у світі. Воно відоме не тільки великою кількістю станцій, а й глибиною деяких з них. Наприклад, станція Арсенальна – одна з найглибших станцій метро у світі на глибині сто п'ять метрів. Національний історико-культурний заповідник Києво-Печерська лавра є найвідвідуванішим музеєм у Києві. Його відвідує близько мільйона туристів на рік. Найдавніший пам'ятник Києва – це пам'ятник Магдебурзькому праву або колона Магдебурзького права, розташована на схилах Дніпра неподалік від набережного шосе. Він був збудований у тисяча вісімсот другому — вісімсот восьмому роках. У Києві також розташований знаменитий музей мініатюр, де можна побачити підковану блоху, караван верблюдів у вушку від голки і найменшу у світі книжку. Найстаріша вулиця Києва – Володимирська, їй вже понад тисячу років. Національний спортивний комплекс «Олімпійський» – універсальна спортивна споруда у Києві, головна арена України, місце проведення домашніх матчів футбольного клубу «Динамо Київ» та національної збірної України з футболу. На стадіоні було проведено сім матчів футбольного турніру літніх Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот вісімдесятого року та п'ять матчів чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого, в тому числі фінал. А також тут відбувався фінал Ліги чемпіонів УЄФА дві тисячі вісімнадцятого року. Михайлівський Золотоверхий монастир, заснований ще в одинадцятому столітті, є однією з найважливіших архітектурних пам'яток Києва. Монастир був відновлений після руйнувань у радянські часи і нині є духовним центром міста. Київ славиться своїми каштановими алеями, які стають одним із основних прикрас весняного міста. Місто зелене і затишне, а величезні старовинні дерева стали невід'ємною частиною його міського ландшафту і зображені на гербі міста.
Київ є культурним центром України, де розташовано безліч музеїв, театрів, галерей і культурних центрів. Київський театр опери та балету, Національний музей історії України та багато інших культурних установ привертають увагу туристів та культурних діячів з усього світу. Київська область є важливим регіоном з безліччю історичних місць. Багато міст області відомі своєю архітектурною спадщиною і мають багато старовинних будівель, замків та монастирів. Серед таких Біла Церква, Переяслав, Богуслав, Фастів, Ягодин, Васильків, Обухів та інші.